Сонячний промінчик у вікно постукав, будить мене мама рано на зорі. Вже новеньку форму я беру у руки, та хіба сьогодні спиться дітворі. Я школярка, ти школярик, новий маємо букварик, гляньте, друзі, скільки нас. Веселі зустрічайте, ну ж бо заспіваєм пісню дружно, вас вітає перший клас. Нам сьогодні в школу треба поспішати, ми усі дорослі, вже не малюки. Станем дружним класом, хлопчики, дівчатка, будемо навчатись гарно й залюбки. Я школярка, ти школярик, новий маємо букварик, гляньте, друзі, скільки нас. Веселі зустрічайте, ну ж бо заспіваєм пісню дружно, вас вітає перший клас. Мама з хвилюванням нам портфель готує і букет великий квітів запашних. Я її рідненьку в щічку поцілую за своє дитинство і щасливий сміх. Я школярка, ти школярик, новий маємо букварик, гляньте, друзі, скільки нас. Веселі зустрічайте, ну ж бо заспіваєм пісню дружно, вас вітає перший клас. Я школярка, ти школярик, новий маємо букварик, гляньте, друзі, скільки нас.
Зустрічайте, ну ж бо заспіваєм пісню дружно, вас вітає перший клас.
Добрий ранок, наша шкільна родина.
Добрий ранок, ми кажемо усім.
Добрий ранок, моя Україно! Ми щасливі зустрітись знов усі.
Ось і пролетіло тепле літочко, і ми знову зібралися на шкільному подвір'ї.
Це літо було цікавим та насиченим різними подіями.
Веселими і сумними.
Радісними і тривожними, адже війна триває, і ми не повинні про це забувати. Щодня ми прокидаємося з однією думкою, адже у всіх українців одне бажання.
Щоб настав мир в Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Уже півтора року серця українців б'ються в унісон, і ми відчуваємо цей ритм і розуміємо, що ми загартовані.
Війна, пандемія, світова економічна криза. Чи було ще покоління, яке переживало все це одночасно? Ні, ми перші, нам важко, але ми вистоїмо. Наші жовто-блакитні серця будуть битися до останнього.
Так як і сьогодні від хвилювання б'ються сердечка наших маленьких патріотів.
Ці дітки дуже хвилюються, адже для них відкриваються двері в незвідану країну знань.
Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Жовтіє листя на тополях, летять у синєві хмарки. Відкрила навстіж двері школа, прийшли до неї першачки.
Тож вітай, шкільна родина, найменших школярів, юних патріотів, наших любих першокласничків та їхню першу вчительку Когут Ольгу Ярославівну.
Зібралася шкільна родина, майбутнє України, її гордість, слава. Рівняємось, струнко всі, лунає гімн держави. Право підняти прапор надається кращим учням школи Жуківському Назару та Маслій Наталі.
Жуківський хворий, тому Наталя буде одна піднімати.
Воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як
Свято першого дзвоника – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників, а також і для випускників. Адже маленькі сьогодні вперше переступлять поріг незвичайної дивної країни, де будуть навчатися протягом багатьох років, зростатимуть і мужнітимуть.
А випускники востаннє переживають сьогодні зустріч з першим шкільним дзвоником, бо через рік розлетяться, мов пташенята, по білому світу, щоб вчитися і працювати, щоб йти дорогами своїх батьків та дідів і будуватимуть власні шляхи, щоб творити свою державу.
Так, але цього б свята не було, якби не наші захисники та захисниці. Тому на цьому урочистому святі ми не могли забути про тих, хто віддав своє життя за мир та свободу нашої України. Сьогодні ми пам'ятаємо героїв, які відстоювали нашу незалежність та наше майбутнє, і віддаємо їм шану і вдячність, вшановуємо їх хвилиною мовчання.
Шкільне життя неважко зрозуміти, що потім з успіхом на ти, невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань.
Хто ж присвятив життя шляхетній справі, хто доклав зусилля чималі, порадники вимогливі й ласкаві, зі святом знань вас, любі вчителі.
Наша школа кращої немає, на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає, свято знань для нього головне.
<clears throat> Шановні батьки, шановні вчителі, гості, ми раді вітати вас в нашій школі. Мені дуже приємно побачити знову ж вас, учні, що ви прийшли, всі віддихнули за літо, набралися сил, здоров'я, ну і натхнення для того, щоб <clears throat> набратися знань нашої школи. В першу чергу я хочу подякувати нашій Іванівській сільській раді за допомогою в ремонті школи. У нас зроблений ремонт в столовій, нашій їдальні для дітей, створені умови для харчування. А також хочу подякувати батькам, що вони допомогли зробити ремонти у всіх класних кімнатах школи. Тобто зроблений ремонт. Від вас, діти, головне – це здобувати знання і вчитися для того, щоб <clears throat> досягти до перемоги не тільки в війні, але й в знаннях. Якщо ви буде у нас освічена молодь, у нас завжди буде перемога. Ну, <clears throat> що можна сказати, ще дуже мало наших першачків, я хочу привітати їх, хоча їх є троє, але вони вступають в нашу шкільну родину, і я хочу їм дати посвідчення першокласників. Я вітаю Заверуха Ярослава, ти вже є першокласник. Литовську Віолету, Костишин Яну. Ще раз вам щиро дякую, а нашим одинадцятикласникам це побажаю також набиратися знань, і щоб не було у нас поменше тривог. Може, це ми завдячуємо нашим захисникам, щоб не перервалося наше навчання, щоб по можливості ви знаєте, що у нас де є сховище, і тому ми <clears throat> можемо проводити звичайне навчання. Ну, воно може не буде звичайне, а так розривне, а може і не буде тривог, менше. Побачимо. Ще раз вам, випускники, бажаю вам натхнення, здобувати знань, щоб ваші всі мрії збулися, ваші і ваших батьків. Щастя всім, здоров'я, Божого благословення. Дякую.
Ми з приємністю надаємо слово нашим гостям села старості села Дембіцькій Марії Володимирівні.
Доброго дня, діти, батьки, вчителі. Сьогодні нелегкий час, але сьогодні лунає багато вітань. Це 1 вересня, це перший день знань. І хочу всіх привітати з тим Таким хорошим днем, світлим днем, хоч не в такий час сьогодні неспокійний. Хочу всім побажати саме основне – то здоров'я, міцного здоров'я, натхнення до навчання, вчителям натхнення до праці, і щоб всі, і батьки, і вчителі пишалися знаннями наших дітей. У нас дуже мало першачків, але їм основне, вони здобудуть нових друзів, нові знання, нові пізнання в них будуть. І одинадцятикласники. Сьогодні для вас останнє 1 вересня в стінах школи. І хочу вам побажати, перш за все, міцного здоров'я. І щоб збувалися всі ваші бажання і мрії. Тож сьогодні всім присутнім хочу побажати здоров'я, наснаги до праці і мирного неба над нашими головами.
Сьогодні свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні, веселі й зовсім не сумні.
Наш перший клас. Вам, любі, зараз слово.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, вони руки кличуть нас. Далі нічі стихли враз, дорослий дід, ще тому, хто перший краш буде говорити. Всім нам радо усміхнути, вчителька вітає нас, адже ми прийшли у школу перший раз у перший клас. Сьогодні годом всім розказую, я маму люблю і країну свою. Я в школу пішла, нічого не боюсь. Я чого кращого навчусь. А я козак, хоча я ще маленький, та виросту, то обіцяю читати і писати, щоб потім їх країну захищати, щоб потім стати таким я сильним, як Збройні Сили України. Хоч я в школу не ходив, но багато висновків зробив. Я знаю, нелегкій країні час, і ми усі прийшли у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни, ми не дозволимо цілитися країні. Ми не дозволимо живити країні, бо ношенята ми з вами жилині. Разом ми сила усе здолаємо, шановні вчителі, усе повивчаємо. Нам треба навчитись читати, щоб нами пишалась Україна мати. Ми всьому світу доведемо, рідну землю не приведемо.
Добрий ЗСУ найкращий в світі. Спасибі вам за можливість жити у своїй країні, на своїй землі.
Ми віримо.
Ми віримо у мирні ночі і дні. Спасибі ЗСУ за день осінній. Я знаю, що ми будемо жити в мирі, бо ви відважні і сміливі, як козаки, патріоти кмітливі. Ми крокуватимемо разом із вами на радість Україні, вчительці й мамі. Ми любимо країну свою, як відважні ЗСУ. Перший день Європи, планету Земля, до вас звертається нова шкільна сім'я. Ми хочемо навчатися під мирним небом України, у цьому бажанні ми всі єдині.
Дай за мною. Дивіться. Слухайтесь.
Нові портфелики, а в них букварики. Не так то просто серед друзів нас знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишемо палочки, ключочки, галочки, складаємо літери докупки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, і ромашечки, співаєм весело, ти пісеньку лети. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти.
Поплескайте.
А зараз одинадцятикласники вручать першокласникам невеличкі подарунки.
Ви забирайте від них шоколадки. Діліться.
Сьогодні ми пишаємося нашою гідною зміною, наймолодшими школярами. Нехай ваша стежина знань буде мирною, радісною і повною приємних сюрпризів.
Останній раз зустрінуть свято першого дзвоника учні 11 класу.
В нелегкий для країни час в дорослість робите ви кроки. Нехай на вашому дорослому шляху не буде жодної тривоги, а шлях, який веде вас у життя, нарешті приведе у мирну Україну. Майбутнє нації – це ви. Про Україну вам лиш дбати. І тих, хто робить зараз мирною її, не треба ніколи забувати.
Слово надається випускникам.
Цей рік останній в рідній школі, нехай щасливим буде він для нас.
Знову 1 вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні, і серця тремтять. До фінішу доходимо разом. Останній, перший дзвоник нам буде лунать.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в нашій школі рік.
Сьогодні нас вітає рідна школа, своїх дорослих вже випускників. Серце щемить від болю за країну, такий великий сум в очах наших батьків.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час. Вони нам все, що мали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Хоча війна вривалась в наше мирне небо, освітній фронт тримали всі разом. Для перемоги зробимо все, що треба. Ми з України вигукнем гуртом.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, дається в боротьбі. Ми будемо наполегливо вчитись, молитись за тих, хто на передовій.
А в нас до фінішу вже біг, і ще ривок, і ляжуть нам під ноги 100 нових і незвіданих доріг, які лежать біля порогу.
Ще ривок, ще рік, ще одна мить, і життя нас інше вже чекає. Що ж, однокласники мої, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
А наймолодшим учням хочемо сказати: нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, будуйте сонячні свої життєві сторінки.
Дорогі учні, кожен із вас – це яскрава зірочка, яка засвітилась на нашому небосхилі. Нехай же це свято не згасне, а розгорається все більше та більше, вказуючи вірний шлях у майбутнє.
Робіть усе можливе і неможливе, щоб зрозуміти себе, розкрити власні таланти. Знайте, без скромної, але розумної впевненості в своїх силах неможливо бути успішним чи щасливим. Вершіть, плекайте, вірте в себе, вірте в свої здібності, летіть у своїх мріях, творіть незабутнє для себе, для країни. Ніколи не зупиняйтеся на дорозі знань. Вона цікава і по-справжньому нескінченна. Щасти вам!
Запам'ятаймо добре ці хвилини, нехай привітним буде до нас світ, бо ж діти неньки України, надія нашої держави, її квіт, нехай на нас чекають добрі зміни.
Хай буде всім нам день оце як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай буде радість, радість вищою від слів. Вітаймо, друзі, ще раз першачків!
Хай дзвенить дзвінок веселий, галасливий, хай срібний голос чуть звідусіль, хай буде рік шкільний усей щасливий, і ми раділи всі.
Право дати перший дзвінок у 2023-2024 навчальному році надається учням першого класу та учню 11 класу Городньому Денису.
Тепер всім подзвони, ще сам.
Любі учні, ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог.
Свято останнього дзвоника оголошуємо закритим.
Ще хвилиночку <clears throat> уваги. У всій Україні проходить зараз акція «Допомога ЗСУ». Тобто учні замість букета вирішили допомогти Збройним силам України. Хто може якусь часточку внести, в нас є скринька для ЗСУ, <clears throat> тому ми даємо якісь кошти. Ну, хто має по можливості. Ну, ми ці кошти направимо десь, порадимося, якщо буде якась потреба, можна навіть як фонд якийсь відправити, чи на якісь дрони, чи так, чи своїм захисникам нашого села чомусь допоможемо. Тобто я зараз ви ще там організуєте, як ви організуєте? Зараз вон скринька і чи як?
Ну так. Зараз хто має гроші і буде йти в клас, і може собі скриньку, і батьки долучайтеся, хто бажає до нашої скриньки.
Ну добре, я почну перший.
І Щоб ми хоч таку маленьку часточку нашу внесли для перемоги.
Запрошуємо учнів 11 класу провести наших першачків на їх перший урок.